Вітаю вас і поздравляю вас з тим, що вже два роки, як у нас діє ринок землі. Точніше, перший етап. Тому що з дві тисячі двадцять четвертого року у нас буде повноцінно працювати ринок землі. І от тоді ви згадаєте мої слова, скажете, а він був прав, це ви про мене. Взагалі, що ви зрозуміли, я ще з дві тисячі третього року постійно говорив ринок землі, ринок землі, ринок. А ми, ой, як лаяли. І потім, якщо пам'ятаєте, коли приймали цей закон, я його підтримував, ну, напевно, більше всіх. Знов таки лаяли. Пам'ятаєте, що говорив Порошенко, Тимошенко і вся друга шатя братів. І хто виявився правий? Я виявився правий, да? Ну, якщо пам'ятаєте, було дуже багато трандіжа. Зараз люди за бутилку водки пороздають землю. Я говорю, що ви дурню говорите? Що ви дурню говорите, люди добрі? Причому це говорили політики, такі маститі політики. І ще раз маленький лікбез. Тому що я зрозумів, що тупость наших людей не має кордону. Чесно слово. Тому що я вже не знаю, ну, мінімум раз сімсот розповідав, яка, які в нас, ну, земельні відносини, як в Україні побудований ринок землі. Як об стінку. Починає таку ахінею нести. Тому маленький лікбез. А потім поговоримо про результати діяльності ринку землі в Україні за два роки. Звертаюся вашу увагу в умовах навіть війни коронавірусу. Значить, розповідаю, дивіться, у нас земля ділиться. Є земля під забудову, це там, де стоїть будинок. І саме цікаво, маєте право отримати землю під забудову. Да? Будь ласка, звертайтеся. Ну, знов таки, за умови, якщо така є вільна земля. <laughs> Якщо нема, то вибачайтеся. Ну, вважається так, що землю під забудову берете, будуєте будинок. Будь ласка. Якщо це сільська місцевість, ви скажете, а город, нема проблем. У нас є такий вид землі, називають під особисте сільське господарство. Тобто, окремо, і ще раз повторюю, окрема ділянка під забудову, окремо, і окрема ділянка під огород. Ну, теоретично навіть може бути така ситуація. Вам під забудову, от село, дали тут діляночку, а під огород, отам діляночку. Ну, таке буває, просто що не в одному місці. Таке буває. Або рядом. І під огород, і під забудову. Ще раз звертаю вашу увагу. Отак у нас існує. І третє.
Це пай для сільськогосподарського товарного виробництва. Там не можна нічого будувати, ну, з точки зору забудови. Там е, фактично і огород не повинен. Це земля, яка використовується для вирощування продуктів харчування. Зерно не обов'язково, можна зерно. Можна вирощувати, наприклад, трави, щоб пасовище було, будь ласка. Можете вирощувати квіти, щоб літали пчілки і збирали. Тим паче, ви знаєте, що є ну, такі якби вирощують рослини, які дійсно дають доволі багато меду, і дійсно така ситуація. Тобто от у нас так ділиться під забудову, під огород і під товарне сільськогосподарське виробництво. Звертаю вашу увагу, і ви на сьогоднішній момент маєте можливість отримати ці ділянки землі. Але за умови, якщо вони є. Так, якщо ви будете в Києві ломитись, або біля Києва, нема. А якщо в провінції, без проблем. На сьогоднішній момент, якщо ви звернетесь, ну, Черкаська область, Житомирська, ну, таке село, то вам і під забудову дадуть, і під огород, і під товар. Беріть! Беріть! Тільки скажуть, а ну, що ж ти хочеш? І дивіться, яка ситуація. От що стосується ділянки під забудову і під огород, їх можна було дуже давно купувати, продавати, перепродавати, закладати. Це все давно існувало. Давно існувало. Ну, вважається з нульових років. Хоча і до нульових вони там теж працювали. Але в дві тисячі третьому році на один рік, на один, ввели мораторій, який забороняв перепродавати оцю землю під товар сільськогосподарське виробництво. На один рік. А після цього, як почали цей мораторій продовжувати, як почали продовжувати, то вже і рік, і два, і три, і десять. І тільки дійсно в дві тисячі двадцять першому році нарешті ліквідували цей мораторій і запустили ринок землі. Тобто теоретично, фактично, що відбулося? Людям забороняли майже, ну, скільки там, ого, майже двадцять років власністю користуватися. Розумієте, яка дурня? О, бач, дзвонять, щоб узнати, що буде далі. Зараз відповім. Продовжуємо. І у нас виникла яка ситуація? Що людям забороняли, забороняли. Тепер нарешті дозволили. А срача було, а крику було. Розумієте? Тим паче, получалась так ситуація. Будинок людина продати може. Ділянку під будівництво будинок може. А, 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 а там чого? Ну ви ж роз... я розумію. Ну чому ви вважаєте, що людина за півлітра продасть ділянку під забудову, А от той пай вона не буде. Ну, дурня, точно дурня. І дійсно, результати показали, що все, все нормально працює. Але ще раз звертаю вашу увагу, що повноцінно цей ринок запрацює з дві тисячі двадцять четвертого року. А поки що підводимо перші результати роботи ринку землі в Україні з дві тисячі двадцять першого року. Ой, я вже з цим рокам запутав. З двадцять четвертого року у нас буде працювати повноцінний ринок. Значить так, дивіться. За два роки було укладено вісімдесят п'ять тисяч угод продажу ринку землі. Це дуже мало, дуже мало. Е, дивіться, е, було перепродано двісті п'ятдесят, двісті сімдесят п'ять тисяч гектарів землі. Ну, давайте переведу. Це один відсоток від сільськогосподарських паїв. Звертаю вашу увагу, що в нас на сьогоднішній момент більша частина оцих от, ну, землі під товарне виробництво сільськогосподарське належить конкретно Іванову, Петрову, Сидорову. Чому? Коли колгосп, колгоспи е, зникали, ну, як правило, працівникам розділяли паї. Як правило, два гектари. Десь менше, десь трішки більше. Але взагалі базові два. Ну, як ви самі розумієте, бували випадки, коли, ну, людина помирає, заповіти, передає, да, деяких є десять гектарів. Тому що родичі понапередавали. Така існує. Але є дуже багато людей, в яких два гектари. Взагалі вважається, що середній пай, який належить в Україні, це трішки більше двох гектарів. Ось така ситуація. І от якщо так подивитись, ну пам'ятаєте, крик був, ой, зараз іноземці от відберуть. Я говорю, не хвилюйтесь. Да, продажі будуть, але не багато. Ну так само, як і під забудову. Да, на сьогоднішній момент є дуже велика кількість ділянок землі під забудову, яка належить людям, але їх не продають. Або ціна не задовольняє, або говорить, хай побуде в мене. От, і, да, я не будую, а от дітям буде, внукам. Ну, діло таке. Те ж саме і тут. Тобто всі ці крики, розмови, селян відберуть землю, не будемо за що їсти. Я говорю, що ви дурню несете? Що ви дурню розповідаєте? Да, будуть угоди, да, будуть, один відсоток. Так, все на все. Ну просто якась частина людей, якась частина людей дійсно вирішила продати. Якась частина людей як здавала в оренду, так здає. Якась частина людей як і не обробляла землю, і не здавала в оренду, і не здає, не обробляє, говорить, хай буде, потім я подумаю, що буду робити. Ну, це ж їх власність. Ну, людина говорить, я нічого не хочу, в мене є ці два гектара, і хай будуть. От просто так, будуть, ну, нас, ну, право, будь ласка.
Відносно ціни, значить дивіться, е, на сьогоднішній момент, ну знов таки, виходячи із поточної ситуації, гектар землі коштує тридцять дев'ять тисяч гривень. Не сотка гектар, звертаю вашу увагу, під забудову значно дорожче. Е, звертаю вашу увагу, поки не було ринка землі, у нас вартість, вартість ну, ринка землі була приблизно сто доларів, зараз тисяча доларів. Да, ви скажете, хвилинку, що так мало? Не мало, це нормальна ціна. Нормально. Просто теж, коли запускали, дуже було розмов, що ціна. Я говорю, ні, ні. Зрозумійте, земля під забудову, вона дорога. Це будинок. Під огород, ну, не дуже, скажімо так. Але, дорого, ну, як сказати, вона дешевше, ніж під огород, але деш... дорожче, ніж під товарне сільськогосподарське виробництво. Чому? Тому що, розумієте, що таке, ну, пай? Ну, от полі, да, в прямому розумінні, воно може знаходитись там до села кілометрів десять, що думаю. І цей пай має цінність, якщо ви його обробляєте, ну там щось вирощуєте. Мало того, має цінність, якщо у вас цих паїв більше. один, два, три, чотири, п'ять, десять. Тоді це працює. І тоді, да, дійсно є зиск. І дійсно тоді така ситуація, що да, це земля приносить. Але просто так, ну купили, от, ну ви купили, а обробляти. Тим паче, знову таки виникає запитання. Дивіться, щоб обробляти землю, треба що? Техніка, гроші, мінеральне добриво, працівники. О, це може потягнути тільки великий бізнес. Тільки великий. Фермери – це горе наше. В них нема нічого. Вони там щось намагаються робити і виходить недобре. Але от на сьогоднішній момент бачимо цю ціну тридцять дев'ять тисяч. Середня ціна. Є регіони, де більше шістдесяти. Є регіони, де менше двадцяти. Але у нас ще не запрацював повноцінно ринок землі. Якщо він запрацює, от ця сума зросте суттєво. Чому? Тому що зараз юридичні особи не можуть скуповувати, і це гальмує. Якщо їм дозволять купувати, це з дві тисячі двадцять четвертого року, то буде не тридцять дев'ять. Буде як мінімум п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень, не доларів, гривень за гектар. Да, з часом буде сто тисяч, навіть сто двадцять. Але, що значить з часом? Розумієте, ціна землі залежить перш за все від, де вона розташована, і від якості. Для того, щоб якість землі була більш висока, треба, щоб її купив великий власник. І, ну, є така процедура ціла, доволі дорогуща, покращити якість землі. Це не, не, не скопати, це по-іншому. У нас в деяких моментах якість землі дуже залежить від е, ландшафту. Якщо ви вирівняєте ділянку, ціна зросте. Уявляєте, скільки коштує вирівняти ділянку?
Але так. Крім того, у нас є ділянки, які... От ви купуєте цю ділянку, ну, щоб вартість підняти, треба або навпаки води додати, ну, меліорацію, або так. Мало того, знов-таки, як вона, є, буває ділянка, коли ви купуєте, вам частину ділянки треба, ну, якесь забруднення, її треба підчистити, ціна підніметься. Але знов-таки говорю, да, цей напрямок бізнесу буде розвиватись, дуже активно буде розвиватись, і я так розумію, це, ну, цей уровень вже не прива, таку бізнесовий. Коли будуть компанії, які скупили от ділянки землі, да, скупили там за п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень один гектар. Покращили якість, тобто зробили їх прибутку, і продали за сто двадцять тисяч. Отак буде. Такий бізнес буде, да. Звертаю вашу увагу. Взагалі, щоб ви зрозуміли, ринок землі, він дуже активно стимулює і буде стимулювати розвиток економіки України. Тому що це ж не просто земля, це дороги, їх будівництво, обслуговування. Ви звернули увагу, що якщо є птахофабрика олігарха, є дороги. Звернули? Нема птахофабрики, дороги нема. Ні, ну будують. Потім ви самі розумієте, що земля це, по-перше, елеватори, переробка, це підприємство, підприємство, підприємство. Починаючи з того, що треба метал, будівельник і так далі, і обслуговування це все. Енергія без енергії ніяк, це однозначно. Тому що я говорю, виростити чепуха, перероби. На це важливо. Потім, ви скажете, паливо однозначно, ремонт техніки однозначно, сільськогосподарське машинобудування тільки так. Звертаю вашу увагу, більша частина, да, у нас трактор німецький, а от все це приладдя, яке він використовує навісне, українське, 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 ще раз українське. Так що, ну, це все розвивати, розвивати, розвивати. Ну і добавте ай ті. Ні, ні, не дивуйтесь. Ну, зараз, звичайно, воно трошки для вас дивно, але от нов, нова технологія, тим паче олігархи вже почали це впроваджувати, вже почали. Передбачає, що поле, ну якби це так, комп'ютер, під комп'ютерним контролем, вони контролюють навіть стан землі, ґрунту, все. Є технології. І враховуючи з цього, використовують, ну, знають, що робити. Підсипати, розсипати, додати добрива, протравити і так далі. Ой. А це все самі нові технології. Взагалі, щоб ви зрозуміли, от ринок землі дасть можливість впровадити. Ну, у нас ми зараз відстаємо по технологічному укладу, дуже відстаємо. Ну, Радянський Союз це дурноватий. Він нас дійсно вбив, і ми дуже відстаємо. Ну, ви, напевно, чули, що, наприклад, Врожайність в Німеччині тож зерна вища, ніж в Україні. Да, вище. Тому що там інші технології. Да. От провадимо, буде ще більше. У нас, розумієте, така ситуація. У нас є та річ, якої немає в той же Європі. Дуже якісна земля. Але використовується неякісно. Вона, ну, не вміє. А от буде у власності, буде там господар, буде той оцей кулак, куркуль, якого радянська влада <laughs> розкуркулювала. Буде економічна діра. Так що, ну що ж, поздравляю вас з успіхом і чекаємо нових успішних розвитків. Тому що, як би там не було, але майбутнє, майбутнє у нас за агропромисловим бізнесом. Тому що Україна, ну у нас нема нафти. Нема. Газу нема. Ну, в таких великих є, але мало. А от земля у нас є. І звертаю вашу увагу, це таке надбання, за яке дійсно. Так що треба вибити російських фашистів з території України, і буде все добре. І ми будемо успішні. А вам дякую за увагу.